Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми розглянемо з вами тему розвиток культури та мистецтва давнього населення України. Мистецтво на території України зародилось в період палеоліту. Відтоді археологи фіксують унікальні свідчення духовної культури первісної людини. Найдавнішим видом мистецтва була скульптура з кісток тварин, рогів північного оленя, морських мушель, бивнів мамонта. Найчастіше зображали тварин. Сцени полювання також представлені в наскельному живописі. Це й не дивно, адже життя первісної людини було невід'ємно пов'язане з полюванням та іншими формами привласнювального господарства. На вже відомій вам мізинській стоянці мисливців на мамонтів було знайдено набір кісток, вкритих візерунками. Дослідники вважають їх давніми ударно-резонансними музичними інструментами людей, що жили в кам'яний період. На Кирилівській стоянці біля Києва виявлено фрагмент бивня мамонта, на якому зображена голова водоплавного птаха з довгим дзьобом, черепаха та річкові хвилі. А на стоянці Молдови на Дністрі доби пізнього палеоліту розкопано залишки музичних інструментів – кістяних флейт. Унікальною пам'яткою кам'яного віку, зокрема неоліту та енеоліту, є кам'яна могила, розташована в долині річки Молочної біля Мелітополя Запорізької області. У печерах можна оглянути значну площу, вкриту лінійно-геометричними композиціями. В основному вони наносились на вапняк не фарбами, як у Франції, а вишкрябувались твердим каменем, створюючи так звані петрогліфи. Зрідка малюнки покривали червоною, чорною чи жовтою фарбою. Живопис кам'яного віку реалістичний, елементи символізму, коли певне зображення мало певний зміст, з'являються в період енеоліту. Символічними орнаментами прикрашена трипільська кераміка. Знайдено значну кількість глиняних статуеток жінок, рідше чоловіків. Трапляються й статуетки тварин, биків, птахів, а ще моделі жител і транспортних засобів. Виготовляли трипільці і прикраси з мідних кам'яних намистинок та мушель. У добу бронзи одним із основних видів творчості стала художня обробка металів, наприклад, кування, коли нагріті металевій заготовці надають форму шляхом обробки її ручними пристроями, наприклад, молотом. Окрім цього, поширення набувають лиття, карбування та гравіювання. На території України знайдено чимало металевих прикрас – браслетів, сережок, підвісок, каблучок, поясів, пряжок. Створюються невеличкі литі скульптури. Новим явищем архітектури стає мегалітична архітектура – споруди з величезних кам'яних блоків. Наприклад, менгіри – вертикально поставлені кам'яні блоки у вигляді груп та алей. Така архітектура мала релігійне символічне значення. Вам вже відомо про мегалітичний комплекс Межові камені в селі Нечаївка біля міста Кропивницький. На території України залишки мегалітів також знайдено у Криму. А загадкові кам'яні споруди завдовжки близько кілометра чекають своїх дослідників поблизу міста Докучаєвська Кальмуїнського району Донецької області. Унікальна археологічна пам'ятка бронзової доби розташована неподалік села Степанівка Алчевського району на Луганщині. Вона відома як Мергелева гряда або ж Степанівський комплекс. Там на площі понад десять гектарів збереглися святилища, чотири кургани і кам'яниста гряда, залишки облицювання пагорба вапняком. Святилище викладене обробленими кам'яними плитами і блоками по всій площі. З одного боку обмежене кам'яною стіною завдовжки триста метрів з вертикально стоячих плит. Чітко видно правильні кола, викладені каменем, виявлені місця поховань, жертовники, чимало посуду й кісток. За площею, кількістю та складністю кам'яних будівель сакрального характеру комплекс Мергелева гряда не має аналогів серед пам'яток цього часу стародавньої Східної Європи. У ранній залізний вік відомі вам кочівники півдня України кімерійці виготовляли бронзові, рідше золоті прикраси, глиняний та металевий посуд. Для створення металевих прикрас використовували кування, тиснення, різьблення, лиття. Руків'я зброї, посуд вони прикрашали геометричним орнаментом, використовуючи ромби, квадрати та спіралі, створювали статуї воїнів. На зміну кімерійцям на терени України приходять скіфи. Їхнє мистецтво досягло високого рівня. Вони виробили власний художній стиль, який відомий серед дослідників як звіриний. На ювелірних прикрасах зброї зображали тварин – левів, коней, оленів, овець, міфічних істот, грифонів, сирен, а також сцени полювання. Прикраси скіфів виготовляли із золота чи срібла, часто оздоблювали коштовним камінням. Найбільші знахідки скіфського золота знайдено в курганах Товста могила, Чортомлик, Солоха, Гайманова могила. Наступники скіфів, сармати, перейняли у них звіриний стиль. Зустрічається зображення вовків, ведмедів, проте риси тварин схематизуються, з'являються різнокольорові вставки із сердолику, бірюзи, кольорової скляної пасти. У грецьких містах, державах Північного Причорномор'я сотні років розвивалась антична культура. Її риси яскраво простежуються в архітектурі. Основні будівлі зводили із місцевого каменю вапняку. У містах запроваджували прямолінійне планування, за якого вулиці перетинались під прямим кутом. Будували ордерні храми, оборонні мури, площі з громадськими спорудами, житлові квартали. Відомо, що були споруджені храми Аполлона в Ольвії та Пантикапеї, храми Зевса, Гермеса, Посейдона, Деметри, Афродіти. А храм Аполлона в Пантикапеї займав площу близько однієї тисячі квадратних метрів, мав шість колон та двосхилий дах. На жаль, ці споруди не збереглися. Скульптура полісів представлена високопрофесійними творами грецьких авторів, що були привезені з материкової Греції, та виробами їхніх учнів, місцевих майстрів. У містах Боспорського царства поширеним був скульптурний портрет, а до школи Фідія належить мармурова голова Зевса з Ольвії. У Криму збереглися пам'ятки античного живопису. Живописні твори створювали для прикрашання житлових, громадських та інших споруд. Відомим зразком фрескового живопису є склеп Деметри. Пригадаємо, що фреска – це малюнок, виконаний на вологій штукатурці. Окрім зображення Деметри, створено картини з постатями Гермеса, німфи Каліпсо, Плутона в оточенні звірів, птахів, квітів та листя. Із літературних творів збереглись гімни на честь богів, епіграми на честь героїв, велика кількість творів ділової прози, закони, присяги, договори, листи. Найбільше таких творів знайдено в Ольвії. До відомих античних учених південного регіону сучасної України належить історик Сіріск, який описав історію Херсонеса, філософ Біон з Ольвії та Сфер Боспорський. Останній є автором близько сорока праць про світ, про атоми і образи, про царську владу. Велика кількість знайдених медичних інструментів свідчить про розвиток медицини. Підтверджено факт існування своєрідної аптеки в Ольвії. Традиційно в грецьких полісах розвивався спорт. Згадуються змагання з бігу, метання диску, списа, м'яча, плавання, кінні перегони, стрільба з лука, гімнастика, кулачні бої. Популярними були ахілеї – спортивні змагання на честь Ахіла, що проводились в Ольвії з п'ятого по третє століття до нашої ери. Значну роль відігравав театр. Античні театри діяли в Ольвії, Херсонесі, Пантикапеї. Населення полісів навчалося грі на лірі, флейті, трубі. Спів супроводжував релігійні свята, відбувалися музичні змагання. Традиційно грецькі майстри створювали вишукані ювелірні прикраси, а розвиток античної кераміки не мав аналогів на території України того часу. На сьогоднішньому уроці ми мали змогу переконатися, що мистецтво давнього населення українських територій унікальне та важливе для світового мистецтва. А щоб закріпити знання та навички з сьогоднішньої теми, на вас чекає кілька практичних завдань. Успіхів! Я ж дякую вам за увагу! До зустрічі на наступному уроці!